Чергова ніч з обстрілами та загиблими. Російська армія атакувала чотири райони нашої області. Пошкоджені школи, магазини, гаражі та автівки. Найстрашніше постраждали люди. Більшість районів залишилось без світла. Про ситуацію доповідає представник ДСНС у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Сьогодні вночі тарано вранці відбулася масова ворожа атака на нашу область. Агресор вдарив по чотирьох районах області. Це Нікопольський, Криворізький, Синельниківський та Дніпровський райони. Внаслідок обстрілів загинули троє людей, дев'ять отримали поранення. У Нікопольському районі під ворожий вогонь потрапили Червоногригорівська громада та місто Нікополь. Агресор випустив по цих територіях 120 снарядів снарядів зградів. У Нікополі від обстрілів загинули троє людей та поранені сім містян. Троє з них зараз перебувають у лікарні. Їх стан медики оцінюють як середній. Місто знову зазнало значних руйнувань, пошкоджені 40 багатоповерхівок та два приватні будинки. Побиті гаражі повністю зруйновані п'ять квартир. Під ударами опинились три школи та будинок дитячої творчості, два магазини та фітнес-клуб. Також розбиті шість автомобілів та мікроавтобус. Перебито лінії електропередач. Без світла залишилось понад 6 тисяч нікопельчан. Рятувальники зараз продовжують розбирати завали. У Червоногригорівській громаді побило 14 приватних будинків, амбулаторію, склади сільгоспідприємства, торговий центр та стадіон. Загорівся цех пілорами, рятувальники полум'я вже загасили. Також перебиті лінії електропередач, світла не мають до тисячі жителів. Також у Сенельниковському районі через обстріл постраждала подружжя. Це жінка, 70 років. Зараз вона госпіталізована у середньому стані. Її чоловік 74 роки лікується вдома. Пошкоджені приватні будинки та млин, де зберегалося зерно. На вулиці знайдені безпечні уламки від касетних снарядів. У Криворізькому районі російська армія била з ураганів по Залондольській громаді, внаслідок чого загоріла сіна. Та суха трава на площі 1 гектар. Займання вже ліквідовано. Побило приватний будинок та господарчу споруду. Людей не зачепило. Також у Дніпровському районі. У нас є приліт ракети. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються.